Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні, друзі, я би хотів вам показати нашу локальну картину по биткоїну, що в нас відбувається по биткоїну та що нам чекати далі в локальній перспективі. Та також хочу показати вам глобальну картину, вже відповідно на нашому іншому графіку, на тижневому, і показати, чи дійсно ми закінчили наш медвежий ринок та чи дійсно ми перейшли в наш бичий ринок, який буде тривати на протязі 3 наступних років. І так, давайте для початку ми переглянемо ось таку закономірність биткоїна. Як ми бачимо, що на протязі 3 років биткоін показує ріст, і один ріст іде корекція. Потім знову на протязі 3 років ми бачимо ріст і один ріст, один рік корекції. Аналогічна ситуація відбулася ось того циклу. Ми бачимо, що на протязі 3 років ми бачили ріст по биткоїну, 22 рік в нас був корекція. Тепер ми бачимо, що є ось така циклічність биткоїна. Тоді ми можемо зробити висновки, що наступний 23, 24 та 25 рік у нас можуть бути роками росту та бичого ринку по криптовалюті биткоін. Давайте перейдемо зараз на графік, подивимося, що ми бачимо тут. І, друзі, як ми бачимо, що минулий бичий цикл у нас закінчився в кінці 2021 року. Це був листопад 2021 року, і тут ми закінчили наш ріст по биткоїну і пішли в корекцію на цілий рік. Так як це все вказано на картинці та як це було в минулі рази. І що ми бачимо? Бачимо, що постійно ми отак падаємо, після чого отримуємо ось таку корекцію, і після чого далі ми падаємо вниз. Після цього падіння в нас завжди є ось така зона акумуляції, після чого ми з неї виходимо ось такими зеленими свічками та можемо бачити ось такий ріст по биткоїну. Тому я думаю, що в принципі медвежий ринок у нас пройдений, і ось це у нас був перехід в новий бичий ринок. Тому, відповідно, я думаю, що на протязі 2023 року, можливо до літа 2023 року, ми досягнемо якоїсь нормальної ціни, це 38, можливо 48 тисяч доларів, і підемо в якусь невелику корекцію перед халвінгом биткоїна в 2024 році, так як це, в принципі, завжди буває. Після чого далі побачимо, я думаю, ріст по биткоїну. Ось, якусь таку картину я собі бачу на наступні, в принципі, 23, 24, 25 рік. Але давайте подивимося, як це було в минулі бичі цикли. Також бачимо, що на нашому дні є досить хороша акумуляція та великі об'єми накоплення криптовалюти биткоін. Давайте перейдемо, подивимося, що було в нас в минулому бичому циклі.
щоб зробити якісь висновки, як це працювало в минулому циклі. Також бачимо аналогічну ситуацію, що коли ми підійшли до дна, ось тут, то в нас появилось дуже хороше накоплення по биткоїну. І бачимо, що тут також ми отримали падіння, після чого корекцію, падіння, корекцію, падіння, корекція. Далі у нас ось такий боковик, після чого був обвал та вже ось така зона акумуляції. Після чого ми вже з неї вийшли та показали ось такий ріст та корекцію, яка відбулась перед халвінгом у 2020 році. І після чого ми вже побачили, так, перепрошую. І після чого ми вже побачили наш сильний ріст ось цієї зони. Ми побачили сильний ріст з наших 3000 доларів до 60 тисяч доларів. Тому можна зробити висновки, що медвежий ринок, який в нас був у 2022 році, він пройдений, і далі нас чекає, ймовірно, на протязі 3 років ріст по биткоїну та по криптовалютному ринку. Так, давайте, друзі, перейдемо далі на наш локальний таймфрейм, одногодинний таймфрейм. Я покажу, які угоди ми робили та як ми торгуємо на споті та заробляємо, збільшуємо наш капітал. Ось тут ми заходили в биткоін. Це в нас була 23 200, і ось тут по 23 800 доларів ми виходили з криптовалюти биткоін. Після чого отримали зниження по ціні по 23 340 доларів. У мене була лімітка. Ось тут на 50% ціна відкупилась, але я чекаю, я хотів би ще побачити ось такого заколу до нашої лінії підтримки по 23 200, по 23 100, і після чого подальший ріст кудись до 23 800, 23 900, щоб отут продати цю угоду та закрити її, в принципі, непоганий плюс. Це ж що стосується на споті одногодинний таймфрейм. Також хотів би вам показати ще 4-годинний таймфрейм. Якщо, наприклад, у вас немає часу, щоб сидіти за комп'ютером, аналізувати постійно і дивитись графік, то можете користуватись 4-годинним таймфреймом. Бачимо, що ось тут в нас також є досить хороші зони для покупки. Бачимо, отут хороше підтвердження, що можна ось тут купляти. Також по RSI у нас була інформація, що тут можна купляти. Ось тут ми можемо закупитись і, відповідно, або ось тут могли фіксувати, або ось тут могли фіксувати наш прибуток, або потрібно чекати наступного росту та вже фіксуватись десь по 24, по 24 200, те, що ми купили ось тут по 22 800, 22 900. Тобто не купили, а якби ми тут купили, якби ми торгували на 4-годинному таймфреймі. Ось, друзі.
Також давайте перейдемо в наш телеграм-канал. Хотів би вам повідомити, що в нас буде стартувати марафон 30 березня, марафон «Шлях до капіталу». Він буде тривати на протязі 3 днів. Ви отримаєте криптовалютний курс, до якого будуть входити такі теми: що таке криптовалюта, цикли крипторинку, заробіток з вкладеннями, аналіз біткоін, торгова стратегія на споті, на якій ви можете торгувати та збільшувати ваш капітал, інструменти для аналізу ринку, метрики для глобального аналізу, формування інвестиційного портфелю, безпека в криптовалюті, як зрозуміти, що альткоїни будуть пампити. Тобто на нашому марафоні буде дуже багато інформації, яка потрібна учасникам ринку для того, щоб успішно працювати на ринку та відповідно мати якісь хороші результати. Ціна всього цього, друзі, $20. Якщо вам цікаво пройти ось такий навчальний марафон перед початком нашого нового бичого циклу та зайти в ось цей поїзд росту, який з великою долею ймовірності в нас відбудеться, то обов'язково пишіть мені в телеграм-канал. Всі ссылки є в описі під цим відео. Та записуйтесь на наш марафон, проходьте навчання, інвестуйте в знання та розвивайтесь і працюйте на цьому ринку. Всім дякуємо за перегляд, всім пока!